Доброго часу доби, дванадцяте жовтня, і сьогодні у нас на огляді хурма. Перед нами хурма Дар Софіївки. На зараз, на середину жовтня, як бачимо, плоди в технічній зрілості. Ось яке завантаження. Цей сорт зовсім не скидує квіти, зав'язь не скидує. Ось так все, що зав'язується. Всі квіти, що перецвіли, зав'язуються плоди, нічого не скидує. Як бачимо, завантаженість, просто гілки всі погнулися донизу, до самої землі. Просто краса. З якої сторони не підійди, все дерево обвішано плодами. На сьогоднішній день це один із найкращих сортів хурми, який може вирощуватися і вже вирощується по всій території України. Сорт Дар Софіївки.